Останні проблеми з шахедами стали ну дуже помітні а, після останніх отак. От ну це це просто вже не можна навіть промовчати про це, але наша влада все одне мовчить. І виходять такі заяви. Наприклад, колишній керівник завступник керівника генштабу Ігор Маненка каже: Росіяни планують виробляти до тисячі шахедів на добу, тому всім українцям треба бути вже ПВОшниками. За його словами, всім громадянам необхідно вивчати характеристики шахедів, щоб відповідно оцінювати ситуацію і розуміти, скільки часу в них є, щоб врятувати собі життя та близьків, я вибачаюсь, це єдине рішення по протидії шахедам, чи все ж таки у нас є ще якісь варіанти? Ну, з урахуванням першої пропозиції, що ви сказали, тоді, мабуть, друга пропозиція, з точки зору, той, хто про це говорить, це всім написати заповіти на всяк випадок, Ну, це не моя точка зору. І моя точка зору, що е, коли ворог насили на, силі, на свої спроможності, наше завдання знаходити активну протидію. І в першу чергу е, питання знання тактики технічних характеристик е, засобів повітряного нападу, це чудово, і це мусить бути. Ну і це не така проблема запуститися в інформаційному. Е, Метелимарафоні всі вивчать е, їхні характеристики. Але український народ ці характеристики вивчив уже е, давно так. І всі знають, на якій висоті, куди летить, яким чином і коли він входить в піки, і коли наносить удари. Уже такого практичного досвіду немає в жодної нації світу. Наразі е, я це чітко розумію. Мабуть, там ще, можливо, ізраїльтяни е, зараз там трошки е, вивчають, але ну не ті масштаби. Раз. Друге, що стосується, а що ж нам робити. Дуже круто посилити власне ППО. Яким чином? Збільшити кількість мобільних вогневих груп, з урахуванням цього ворог уже давно зробив висновки і змінив тактику, і наноситься удари значно більших висот, де рівень тактично місцевого ППО просто не досягає спроможності по збиттю цієї техніки. Збільшити кількість артилерії зенітні, Ну, у нас на, наразі і для цієї артилерії не достає сили засобів. Аби збивати робити такий потужний вогонь, збільшити кількість ракет. Так у нас з ракетами достатньо скрутно Ми їх використовуємо. Ну, знаєте, так вже як на голодному пайку. Але скажу так, що це не тупікова ситуація. Бо слава Богу, українська промисловість уже розробила декілька зенітних ракет різного радіусу дій Те питання нарощення наших оборонних спроможностей по їх випуску. Саме головне. Бляха, щоб не одне блін, падло не проводило пі-акції і інші блін, заходи, блін, на цих підприємствах, щоб знов не прорахували. Наступне опрацювати свій е, дронов, дронову відповідь, е, керовані дрони, які б могли нас доганяти і на зустрічних курсах також е, нищити російські шахеди. Над цим робота ідеї, сподіваюся, вона також достатньо швидко закінчиться. Потім головне це поставити на потік і випускати в потрібній кількості. І знов, щоб там не було таких піар-акцій. Бо у нас е, дві піар-акції провели, один завод потім спалили е, по виробництву дронів. І величезний склад спалили по виробництву дронів, тому що у них в голові був піар. Ну реальним. Чого бідні, бо дурні, а чого дурні, бо бідні? Оце, оце, оце точно про все про нас тому е... Саме головне ми розглянули всі питання, що стосуються території України. Я його розглядаю значно ширше. І для мене посилення ППО дуже важливо, Але все ж таки питання до наших спецслужб і до наших виробників це проведення потужних авіаційних ударів по підприємствах, які виробляють ці дрони по Підприємствам, які забезпечують комплектуючі місці е, підприємства, і по сировинній базі цих підприємств, все достатньо просто. Це значно економічніше і швидше буде, ніж збивати по одному е, дрон. У нас є, чи можна доставати до той самої Єлабуги, е, і у нас в певних моментах одна вже організація колись піарилась, коли розповідала, що. Попали в завод, не в завод а в гуртожиток попали, до речі, Кацапня, там вже будують потужні е гуртожитки, які е будуються для корейсь, північно-корейських робітників, які е будуть допомагати нарощувати спроможності, а потім, можливо, і виробництво цих дронів також буде перенесено е локально на територію Північної Кореї. Ворог іде не зупиняється, нам треба швидше діяти і швидше протидіяти. Тому знищення російської економіки, ну, дивіться, бо яке виробництво не спроможне працювати без енергетичного забезпечення, без електрики. Тому, крім підприємців, ще раз скажу: у нас величезна кількість російських ТЕЦ, які досі не знищені. От вони по нашим ТЕЦ наносять удар, і ми мусимо так само руйнувати їхні ТЕЦ, причому системно, а, а, чого? Атом... а по атомним станціям питання не піднімає, бо на даному етапі. Атомні станції Російської Федерації всього на всього забезпечують 20% потреб енергетики, а от теплоелектростанція значно що потужніші по кількості виробництва, і ми можемо це нищити, мало того, в чому великий плюс Росії з її масштабами, бо перекрито Росію блін всі потужні системи оборони, Кацапи досі не в спроможності безпосередньо бити тоді, коли вас не чекаєте, бити тоді. Туди де не чекають. Це я вже це не перший рік розповідаю. Служба Божа в свій час почула і почала працювати і молодці. Ну, сподіваюся, на цьому вони не будуть зупинятися. І насправді найкращий подарунок е, для кожного українця це е, палаючі підприємці Російської Федерації. Це значно ефективніше ніж е, рейди на гідроциклах в Крим. І е, не походи блін на в прикордонні Російської Федерації. Ну до речі, пане Сергію, чому це не робиться тоді зараз? Чому нема масованих атак саме про російським ТЕЦ? Фактично, якщо ви в тій самій Єлабузі прибили всю постачання електроенергії, то ми би бачили, як завод не може працювати. Більше того, це повинно бути першочерговою ціллю, ну тому що ми ж бачимо, що твориться в в Київ знищують Одесу, Миколаїв, Харків, Запоріжжя, Дніпро. Я вам більше скажу в Києві, коли були прильоти, влучили в промці саме шахеди. Шахеди влучили в виробництво дронів. Там мої знайомі просто це їх виробництва, і вони кажуть: ну, по перше, питання до того, хто навів, це окрема історія, ну тому що зрозуміло, навів що навело. Той, навів той, кого пустили. А друге питання, і це дуже важливо. Це все ж таки протидія цим шахетам. До речі? до речі, а... Є такий експерт, фаховий експерт. Є людина, яка дійсно розбирається в цьому питанні. Це експерт з радіотехнології Сергій Безкрестов, його позивний флеш. І він пише: я оптиміст і б'ю на сполох тільки в крайніх випадках. Росія з такою динамікою рознесе нам всю країну шахедами. Вони дуже масштабували виробництва і ще масштабують, підтверджуючи ваші, пане Сергію прогнози. Якщо ми не почнемо діяти прямо зараз нашій інфраструктурі, виробництво та оборонним спорудом кінець основний акцент повинен бути на масовому виробництві дронів перехоплювачів, навчання військових по всій країні, їх використовування плюс реп, плюс мала авіація. Часу у нас немає, але на цей допис негайно відреагував Андрій Коваленко, це керівник. Центру протидії дезінформації при РНБО, який стверджує, що збільшення обсягів виробництва це дрібниці, просто кількість, просто кількість, які Україна протиставить цитую якість у вигляді ФПВ, перехоплювачів і пілотів. От скажіть мені, будь ласка, а хто з них правий у цій дискусії? І чи бути варто спокійним після заяви голови ЦПД? У нас і так добре. Ну, я не знаю рівень фаховості цієї людини, яка там розповідає, що нам що все у нас добре. І не, ну я знаю, але не буде озвучувати, бо ж вони потім губи не починають дути. Тому, а там ані військового досвіду немає, ані іншого досвіду. І все, що він говорить, це те, що йому пишуть його спішрейтери, як і нашому президенту. Це перше наступне питання. е-е що стосується нашої дронової спроможності, в піві дрони добре. А от коли цей пан би підняв питання, що кількість ФПВ-дронів ми мусимо виробляти всередині нашої країни і комплектуючими і не залежати від Китаю, це було б також добре. Що ж він не відкриває свого поганого ротика і не розповідає, що у нас значні складнощі з закупівлею дронів для України на територію Китаю. І завдання номер один піднімати питання перед нашими партнерами в Європі, що і Європа не була залежна від Китаю і організовувала власне закрите виробництво дронів всередині Європи. Тому дрони це добре, але дрони складаються з тих запчастин, яких у нас немає. Тому його фантазії спираються на рівень тренованості України. А рівень тренованості України мусить визначати президент, який мусив би підписати мебіційний план. Якщо цього немає, то ніг не